Через надмірне споживання електроенергії Житомир кілька годин був без світла.
Це сталося через перевантаження мережі, через велике споживання електричної енергії. І, відповідно, лінія не змогла здійснити пропуск цієї електроенергії і сталося пошкодження.
В обласному центрі відновили ремонт вулиці Київської. Роботи тут припинили 7 місяців тому.
Згідно тендеру, який відбувся, виграла компанія «Комфортбуд», яка вже розпочала роботи. У нас сьогодні вже другий день проводяться роботи.
Більше 2000 комплектів теплих речей передали дітям-переселенцям, які зараз проживають на Житомирщині.
Ми передали 5 громадам таку допомогу, ще залишилось 60 громад.
21 жовтня частину міста Житомира на декілька годин позапланово відключили від споживання електроенергії. Стався збій у роботі підприємств критичної та дорожньої інфраструктур. У деяких районах міста не стало води, не працювали світлофори. Серед причин аварійного відключення від електроенергії житомирський міський голова назвав перезавантаження електромереж.
Сьогодні зранку із-за перенапруги відключили частину міста, перевантаження по одній з підстанцій. Тому дуже обережно, перш за все, на дорогах. Частина світлофорів не працює, частина працює неякісно, скажімо, некоректно. Тому увага на дорозі, все буде добре, тримаємося.
Аварійне відключення Житомира від електроенергії підтвердив директор з експлуатації електромереж «Житомиробленерго» Олександр Шебестюк.
Дійсно, це сталося через перевантаження мережі, через велике споживання електричної енергії. І, відповідно, лінія не змогла здійснити пропуск цієї електроенергії і сталося пошкодження. Але оперативно було відновлено електропостачання в першу чергу критичних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, і вже потім планомірно було заживлено все місто у всіх районах.
Через дефіцит енергії диспетчерські служби «Укренерго» та «Житомиробленерго» запроваджують тимчасове обмеження споживання електроенергії.
Графіки аварійних відключень дійсно вводяться. Вони вводяться в зв'язку, знову ж таки, з тим самим дефіцитом потужності, і вони вводяться в основному в пікові години. Це зранку з 7 орієнтовно до 10 і ввечері орієнтовно з 17 до 22 години. Тому що якщо ми не будемо обмежуватись і пропускати ту потужність, яка створюється в мережі, ті струми, у нас просто вийде з ладу вся основна мережа. Є графіки з переліком споживачів, переліком вулиць, де можуть бути застосовані ці графіки. Потрібно економніше, вкотре прошу звернути на це особливу увагу. Зараз на вулиці похолодало, і я думаю, що в зв'язку з цим став ріст навантаження.
Опалювальний сезон, наскільки мені відомо, розпочинається згідно графіка, і маємо надію, що електрообігрівачі будуть використовуватись менше населенням. Економити потрібно в максимальних обсягах, тому що кожен зекономлений кіловат приводить до стійкої роботи електромережі і енергетичної системи області в цілому.
Нагадаю, через обстріл російських військ у Житомирі 18 жовтня зазнав ушкоджень важливий енергетичний об'єкт. Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У Житомирі розпочали ремонт вулиці Київської між перехрестям Хлібної та Небесної Сотні. Цю ділянку дороги не ремонтували впродовж 7 місяців, бо з підрядником, який починав ремонт, розірвали договір через воєнний стан. 12 жовтня уклали угоду із новим підрядником.
Згідно тендеру, який відбувся, виграла компанія «Комфортбуд», яка вже розпочала роботи. У нас сьогодні вже другий день проводяться роботи по демонтажу.
Окрім дорожнього полотна, ремонтують і тротуари.
Тротуар буде, до цього було там частина в плитці, які робили комерційні об'єкти ще раніше за власний кошт навколо своїх приміщень, і половина була в асфальті. Зараз повністю демонтується вся плитка, весь асфальт і буде замінено на нову плитку. І думаємо, що найближчим часом ми вже більш детально будемо бачити сроки закінчення виконання цього об'єкту.
Анжеліка Нестерчук, Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
2600 гривень на місяць або 86 гривень на день. Такий прожитковий мінімум встановлений в Україні в 2022 році. Сьогодні ми спробуємо на 86 гривень купити продуктовий набір.
Ми підготували список продуктів, яких, на нашу думку, вистачить для харчування однієї людини впродовж дня. Це картопля, хліб, молоко, яйця, м'ясо.
Ми хочемо купити половинку селянського. 15, 16, 16 гривень. Да, дякую вам. Діапазон цін у Житомирі з картоплею від 8 в середньому до 10 гривень. Від чого залежить ця різниця? Скажіть нам, від чого залежить різниця? Чому одна 8, а одна 10?
Ну, залежить і від розміру, від якості, і від, ну, взагалі, ну, може, в когось якась точка стоїть, де більше за оренду, десь може бути менше.
Зважте нам, будь ласка, тоді кілограм.
Іменно на курятину зараз нормальна ціна. Ні, всякі є. Беруть і кілограмами, як в кого дозволяють кошти.
Секундочку, вам зараз знайду, що ви 108, 108, 140. А як без яєць, скажіть мені? Ви можете котлети пожарити без яєць? Дорогі, звісно.
Де ніколи з дитиною на 86 гривень не проживеш. Ми ВПО, я знаю, як це прожити.
Ну, це безумовно недостатньо. Безумовно.
Скільки ви витрачаєте загалом в день?
Ну, коли як, ну, мабуть, гривень 200 – це мінімум.
На мою думку, недостатньо. Скільки я витрачаю? Ну, близько, якщо так розібратися, ну, від 200 гривень.
Ось я приїхала з Німеччини на 2 неділі, то я вам скажу, що в Німеччині продукти набагато дешевші, ніж тут. Бо там рівень заробітку інший і зовсім все по-іншому. А тут ці люди не живуть, вони просто виживають.
Мені не вистачає. Дитина те ж саме. Одіть, прокормить.
Скільки ви в день витрачаєте тільки на їжу?
Ну, я знаю, приблизно гривень 700 в день. М'яско поїсти, щось смачненьке дитині купити, молоко.
До нашого продуктового набору ми купили ще 100 грам печива. Ну, все, 86 гривень. Закупи зроблені.
Розраховувати прожитковий мінімум в Україні розпочали в 2000 році. За даними Міністерства соціальної політики, фактична сума прожиткового мінімуму станом на жовтень має бути 5200 гривень.
Прожитковий мінімум – це є набір товарів і послуг, які необхідні людині для того, щоб вижити на протязі календарного місяця. Та цифра, що закладена в державний бюджет, 2,5 тисячі гривень, це є цифра, яка відповідає фактичній спроможності державного бюджету фінансувати соціальні видатки. Тобто ця цифра жодним чином нічим не пов'язана з реальними витратами людини на виживання. Якщо привести прожитковий мінімум з 2,5 тисяч до фактичного 5200, то видатки державного бюджету на соціальні програми виростуть на 350-400 мільярдів гривень. Держава не в стані сьогодні це фінансувати.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Тренінг зі стрілецької справи для цивільних відбувся у Житомирі, де всіх бажаючих навчали базовим основам поводження зі зброєю. Зокрема, як правильно тримати автомат та користуватись зброєю.
Вказівним пальцем взяли за ушко, так називаємо, да? До опору підтягнули і припідняли. Вийняли затворну раму з газовим поршнем, і тут у нас ще знаходиться затвор.
Користь практична. Зараз країна у війні, тому якби потрібно володіти зброєю, знати, як нею користуватися, стріляти. Ну, я думаю, що це нормально, причому будь-якій статі, там чоловіки, жінки. Трохи знаю, як поводиться, стріляв, але от насправді не розбирав ніколи автомат. От сьогодні, наприклад, розібрав, зібрав, розібрав, тому нічого складного. Ну, всі це, якби багато хто це робив, тому, в принципі, Думаю, що це теж не завадить, треба знати.
Взагалі зараз це дуже актуально, насправді, неважливо, чи дівчина, чи чоловік, я думаю, що кожному зараз знадобляться ці знання. Насправді дуже цікаво, тому що я навіть не розуміла, наскільки багато нюансів в роботі зі зброєю. Взагалі дуже багато знань винесла за 1,5 години.
Тренінг зі стрілецької справи у Житомирі пройшли близько сотні людей. Більше половини з них – жінки.
Насправді цей тренінг має найбільший попит, тому що дуже всі хочуть потримати зброю в руках насамперед. А в зв'язку з тим, що в нас обмежена можливість по кількості людей в групі, це не більше 15 чоловік, то, щоб ви розуміли, на попередній тренінг зареєструвалося більше 60. Тобто в нас є попит, який набагато випереджає наші можливості. І ми насправді хочемо підготувати людей, щоб коли виникне така ситуація, то щоб це не було шоком для людини, а вона, наприклад, знала, що як зі зброєю їй поводитися і що з нею робити.
Проєкт «Центр захисту цивільних» реалізовують в 11 областях України. У Житомирі курси навчання по різним тематикам пройшли майже 500 людей. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Більше 2000 комплектів теплого одягу для дітей-переселенців, які зараз проживають на Житомирщині, надійшли від Міжнародного благодійного дитячого фонду ЮНІСЕФ.
В даній коробці знаходиться теплий зимовий одяг, це куртка, гумове зимове взуття з утепленням, яке теплі джинси, ось спортивні штани, так само утеплені.
У кожному комплекті теплі речі для однієї дитини. Речі призначені для дітей різних вікових категорій. Тут є речі для дітей від 2 років.
Дану допомогу нам запропонувала Мінінтеграція. Вона надала нам запит. Ми зібрали інформацію щодо наших внутрішньо переміщених осіб, склали по віковій категорії, і нам була направлена допомога від ЮНІСЕФ. Ми будемо передавати для територіальним громадам для внутрішньо переміщених осіб. Всі нові речі для кожної дитини.
Сьогодні допомогу надали дітям із 5 територіальних громад. Зокрема, 54 комплекти теплого дитячого одягу приїхали отримати представники із Коростеня.
Ця допомога буде розподілятися між ВПО, внутрішньо переміщеними дітьми, які приїхали до нашої місцевої ради. Принаймні перезимувати цю зиму, кажуть, що буде складніше, але ми сподіваємося, що все Буде якось по-іншому, але ця допомога все-таки нам допоможе. І не нам, а нашим дітям, які приїхали з інших регіонів, де проводилися бойові дії.
Ми передали 5 громадам таку допомогу, ще залишилось 60 громад.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Замість херсонських – житомирські. Фермер Леонід Райський на 30 гектарах поля поблизу Житомира посіяв та зібрав 1500 тонн кавунів.
Крым временно забрали, Херсон временно забрали, арбузов нет, то решили попробовать ради интереса так.
Вперше посіяти кавуни Леонід Райський вирішив наприкінці травня цього року. Сьогодні таке своє рішення називає експериментом.
У нас первый раз их попробовали. Получилось.
Ну, яка була ваша реакція, що от вони зійшли і почали дозрівати?
Честно? Да никакой, это так эксперимент был. Так, ради прикола.
І скажіть, що це за кавун? Добрий він, не добрий? Дивіться, як тут мало зерняток.
Ну, мне нравится. Ну и всем нравится.
Вирощеним урожаєм 50 тонн із гектара житомирський фермер пишається.
Арбузом надо серьезно заниматься просто.
Кавуном потрібно серйозно займатися, тоді буде цікаво. А так, ми взагалі-то займаємося вирощуванням капусти. Холодне літо було і осінь дощова, тому затягнулася вегетація. А так, якби було, як і зазвичай, тепло, стандартне літо, то були б кавуни набагато кращі.
Ось такі врожаї у нас на Поліссі, бачите? <laughs> Дякувати людям.
Окрім місцевих ринків, фермер возив житомирські кавуни до Вінниці, Києва і Одеси, а частину безоплатно передавав військовослужбовцям, які лікуються у шпиталях Житомирщини. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
22 жовтня у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Температура повітря від 3 до 11 градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями. Температура від плюс 4 вночі до плюс 10 вдень. У Коростені буде хмарно, температура повітря протягом доби від 3 до 10 градусів тепла. У Малині очікується хмарна погода, температура повітря від 4 до 10 градусів вище нуля. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Температура повітря від 3 градусів вночі до 12 градусів вдень. У Олевську очікується хмарна погода. Температура від 3 до 11 градусів тепла.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.